Вітаю, ен те а новини підсумовують події вівторка, вісімнадцятого грудня. Сьогодні ми вам розповімо таке. У сніговому полоні п'ятдесят вісім населених пунктів на Львівщині далі залишаються без транспортного сполучення. Дочекалися після двадцятирічного простою. Сьогодні свої двері відкрив Львівський природознавчий музей. Стовідсотковий результат львівське ватерпольне «Динамо» у трьох матчах другого туру чемпіонату України здобуло три перемоги. У сніговому полоні п'ятдесят вісім населених пунктів на Львівщині залишаються без транспортного сполучення. Найбільше таких у Бродівському та Буському районах. Обласна адміністрація зобов'язала керівників на місцях до кінця дня забезпечити розчищення доріг і відновити доїзд до усіх сіл. Тим часом рух транспорту на автодорозі Київ-Чоп між містами Буськ та Броди відновлено. Державтоінспекція запровадила посилене патрулювання.
В епіцентрі заметів в Бродівському та Буському районах без доїзду залишаються відповідно двадцять шість і чотирнадцять населених пунктів. Стільки ж у Золочівському, ще чотири у Перемишлянському та один у Сокальському. Голова обласної адміністрації Михайло Костюк дав доручення головам районів та керівникам районних автодорів до кінця дня забезпечити розчищення доріг та повністю відновити доїзд до усіх населених пунктів області. За виконання цього доручення голова адміністрації та райавтодорів несуть особисту відповідальність. Тим часом рух транспорту на автодорозі Київ-Чоп між містами Буськ та Броди відновлено. Цю ділянку посилено патрулюють наряди ДАІ. Водночас у зв'язку з ймовірним погіршенням погодних умов Державтоінспекція звертається до всіх водіїв з проханням по можливості утримуватись від поїздок приватним транспортом.
Транспортний колапс вулицю князя Романа сьогодні перекрила міліція. Там проводили відтворення подій двадцять четвертого серпня, коли стався замах на Володимира Дідуха, знаного у кримінальних колах як Вова Морда. Однак про об'їзд перекритої ділянки правоохоронці чомусь не подбали. Через відсутність регулювальників рух транспорту на навколишніх вулицях був паралізований.
Загородження та кордони міліції – все як було двадцять четвертого серпня, коли стався замах на Володимира Дідуха. Більше його знали як кримінального авторитета Вова Морда. Нагадаємо, тоді охоронець Морди загинув, він сам отримав поранення. За неофіційними даними, участь у відтворенні подій брав чоловік, якого затримали одинадцятого грудня на вулиці Єфремова, якого називали спільником легендарного найманого вбивці Біби, котрий під час затримання покінчив із собою. Тим часом через міліцейську акцію вулиці Івана Франка, князя Романа, Винниченка та прилеглі до них охопив справжній хаос. Увесь транспорт практично зупинився.
Цінова епопея. Міські депутати знову вимагатимуть зниження вартості проїзду в електротранспорті. Нагадаємо, її підвищили до гривні п'ятдесяти копійок напередодні Євро дві тисячі дванадцять. У липні міські обранці своєю ухвалою новий тариф скасували. Львівелектротранс намагався відмінити ухвалу через суд. Сьогодні відбулося засідання, на якому комунальному підприємству у позові відмовили, мотивуючи тим, що для підняття тарифів відсутні належні обґрунтування.
Нагадаємо, що ціну на проїзд у громадському транспорті гривню п'ятдесят міський виконавчий комітет встановив ще першого червня. Проте через неповних два місяці депутати скасували новий тариф. Натомість на захист комунальників відразу ж виступив Андрій Садовий, наклавши вето на це рішення. Однак і тут міські обранці більшістю подолали заборону. Тож Львівелектротранс звернувся до суду. Втім, служителі Феміди позов відхилили.
Сьогодні е, Галицький районний суд встановив рішення про те, що підняття тарифів на електротранспорт в місті Львові є безпідставним. І е, от всі ці потуги команди Садового щодо підняття е, тарифів на електротранспорт е, в трамваях, в тролейбусах е, сьогодні е, завершилися тим, що суд визнав підняття тарифів в Львові стосовно проїзду в електротранспорті незаконними.
У міській раді уже висловили своє незадоволення рішенням суду, тож готують апеляцію.
У нас є єдиний спосіб, скажімо, не погодитися з рішенням суду, це подати на нього апеляційну скаргу. Виконавчий комітет таку апеляційну скаргу буде зачіпати, тому що цим рішенням ми вважаємо, що прямо порушені інтереси виконавчого комітету. Мотивація мені невідома, наскільки я знаю, повний текст рішення в суді не оголошений був.
Скільки ще триватимуть судові тяганини, наразі невідомо. Фактом залишається лише те, що увесь цей час львів'янам доведеться таки платити за проїзд у електротранспорті і надалі гривню п'ятдесят. Ірина Лопачак, Олег Возний, ен те а Новини.
І продовжує випуск стислий огляд інших важливих подій дня.
Акція «Українські книжки сільським бібліотекам» зібрала тридцять одну тисячу примірників. При цьому організатори ставили собі за мету зібрати двадцять п'ять тисяч книжок. Більшість літератури є потрібною, однак частина видань не підходять для користування у книгозбірнях області. Загалом, за підсумками акції, школи та бібліотеки Львова зібрали понад чотири тисячі книжок, області – понад десять тисяч, громадські організації та виші – понад дев'ять тисяч книг. Стільки ж додали видавництва, окремі автори, благодійники і форум видавців. Новорічно-різдвяні святкування триватимуть у Львові від тринадцятого грудня до двадцять другого січня. Як повідомили в управлінні туризму, за цей час у місті очікують до двохсот тисяч туристів. Період святкувань дуже довгий. Він починається зі свята Андрія, відкриття різдвяного ярмарку, відкриття ялинки на свято Миколая, Новий рік, різдвяне святкування, свято Помпуха та Водохреща, пояснюють у мерії. Завершить святкування фестиваль «Велика коляда».
Проти директора музею народної архітектури та побуту Івана Косачевича порушили карну справу. Як повідомляють у мерії, внаслідок перевірки фінансово-господарської діяльності установи там виявлені порушення у використанні коштів. Відтак створена комісія для проведення службового розслідування, а матеріали перевірки скерували у прокуратуру та міліцію. Нагадаємо, перевірка фінансово-господарської діяльності Шевченківського гаю проводилася управлінням контролю та аудиту за дорученням міського голови. Сам Косачевич раніше заявляв про тиск з боку міської адміністрації і спроби його звільнення.
Рука допомоги у Львівській дитячій клінічній лікарні з'явилося перше у Західній Україні спеціалізоване відділення реабілітації для дітей. Сучасне обладнання вартістю у шістдесят сім тисяч євро медзакладу подарував німецький благодійний фонд «Фіторятівники». Місцева влада допомогла з ремонтом. У рік центр зможе поставити на ноги щонайменше дві тисячі дітей.
Реабілітаційне відділення у міській дитячій лікарні стало схожим на сучасний технологічно оснащений санаторій. Завдяки благодійникам там з'явилася група тренажерів для розроблення кінцівок паралізованих дітей, комплекс гідротерапії, басейн та підводний масаж, хвойно-перлинні ванни та зал для занять з групами і кабінет зворотнього зв'язку.
Не секрет, що дуже багато є дітей, які є зараз розгальмовані, розадаптовані, підвищено гіперактивні. І, власне, комплекс, який нам подарував професор, допомагає на базі енцефалограми, яка постійно знімається у дитини, і візуального контакту, наприклад, для дітей меншої вікової групи з мультфільмами, вловлювати ті моменти гіперактивності і, відповідно, їх коригувати.
У відділенні реабілітації відновлювальні процедури проводять навіть найменшим пацієнтам. Так, малому Владиславу реабілітолог робить вправи з укріплення опорно-рухового апарату.
На м'ячику ми просто намагаємось більш активно навантажити дитинку, яка самостійно ще не може робити багато чогось такого по команді, наприклад. Та? І е, вправи ці спрямовані на те, щоб е, зміцнити, наприклад, м'язи спинки, животика, покращити рівновагу і координацію рухів.
Щодня відділення зможе обслуговувати до тридцяти діток. У рік підрахували медики понад дві тисячі. Облаштувати такий центр вдалося завдяки співпраці міської влади та меценатів. Рік тому після відкриття у лікарні на Орлика Фітоленду мер міста Андрій Садовий та голова благодійної організації «Фіторятівники» Михайло Поп домовилися про спільне фінансування проекту та приступили до роботи. Ратуша вклала дев'ятсот сорок тисяч гривень у ремонт приміщень. Благодійники привезли обладнання та тренажери.
Коли ми минулого разу зустрічалися, ми домовилися, що ми п'ятдесят на п'ятдесят робимо це відділення. Ми вклали свої кошти в ремонтні роботи, і пан Міхаел поміг коштами на купівлю обладнання. Мова йде про суму сім тисяч євро.
Що ж до благодійного фонду «Фітокідс», то його очільник пообіцяв, що тепер працюватиме з львівською дитячою лікарнею вже на постійній основі. Так заплановано, що іноземці невдовзі привезуть ще три нових тренажери для діток.
Я дуже радий, що ми можемо допомогти такій кількості людей, що діти зможуть позбутися від тих недуг, що їх мучать, і що вони впевненіше зможуть вступити в життя і здоровими, і повноцінними.
На створенні відділення реабілітації у дитячій лікарні медики зупинятися не збираються. Так, через два-три місяці там відкриють окремий стаціонар для неповнолітніх, що потребують відновлення. Також подібний центр реабілітації невдовзі хочуть зробити і для дорослих. Попередньо він розташовуватиметься на базі лікарні швидкої допомоги.
Дочекалися після двадцятирічного простою. Сьогодні свої двері відкрив Львівський природознавчий музей. Щоправда, наразі відвідувачі зможуть оглянути лише одну невелику експозицію. Вона розповідає про історію території довкола села Старуня, що на Прикарпатті. Свого часу там знайшли тушу мамонта, волохатого носорога, рештки унікальних рослин та комах, які добре збереглися в озокеритових шахтах. Усе це і лягло в основу першої виставки.
Вовк, олень, рись, ведмідь, унікальні птахи та багато інших цікавих експонатів. Відтепер усе це львів'яни зможуть знову оглянути у природознавчому музеї. Наразі уся експозиція вміщається у трьох невеличких залах, але і цього достатньо, щоб здивувати не тільки дітлахів, але й дорослих. Готуючи виставкову площу, кажуть працівники закладу, вони намагалися показати усю історію довкола села Старуня на Прикарпатті. Її вибрали не випадково, адже вона пережила нафтову та озокеритову лихоманку, там добували сіль. І нарешті зараз Старуня – місце, де діє єдиний в Україні вулкан.
Утворився він в тисяча сімсот, в тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році під час землетрусу в Румунії. І от досі туристи їздять на нього подивитися. От, здавалось би, якихось там, не знаю, клаптик землі, кількасот квадратних метрів, на якому постійно щось відбувається. І от ми хотіли показати цей зв'язок от нашої сучасності з минулим цієї території.
З половини дев'ятнадцятого до початку двадцятого століття Старуня пережила нафтову лихоманку. Її територія славилася також покладами озокериту. Саме ця речовина ніби законсервувала у собі туші унікальних тварин, які надзвичайно добре збереглися і стали справжньою знахідкою для науковців. Щоправда, спершу на залишки тварин натрапили працівники озокеритної шахти.
Не знаючи про те, що це насправді мамонт, вони прийняли його за вола з рогами. Він так лежав догори бивнями. Вони дуже його пошкодили, розрубавши кайлами, і викинули на поверхню шматками. Окремі шматки шкіри збережені, деякі розібрали ще в той час на взуття. На залежі озокериту або нафтових продуктів створюють законсервоване середовище без доступу кисню, в якому найкраще зберігаються такі рештки. Тому довкола Старуні, де інтенсивно видобували нафту, там знаходяться родовища озокериту, нафтових продуктів, можна сподіватися ще якихось знахідок, просто вони наразі не є невідомі, не розроблені.
Нагадаємо, відкриття першої експозиції у музеї стало можливим завдяки виграшу у конкурсі «Динамічний музей», оголошеного фондом Ріната Ахметова. За ним природознавчий музей отримає десять мільйонів гривень. Степан Грицюк, Юрій Гелетович, ен те а Новини.
Спеціально до зимових свят торгова марка «Львівське» підготувала для всіх поціновувачів пива новий особливий сорт «Львівське різдвяне». Цей хмільний напій ексклюзивний та представлений лімітованою серією, тож доступний для поціновувачів лише впродовж двох місяців – з початку листопада до середини січня. Проте скуштувати цей унікальний бурштиновий напій можна у всіх куточках України.
У світі взагалі дуже поширена традиція варити спеціальне святкове пиво до зимових свят. Ми не є першими, ця традиція дуже поширена в Європі, в Сполучених Штатах. Це пиво темне з додаванням спеціальних спецій, і ми сподіваємося, що воно знайде своїх шанувальників.
Окрім цього, Львівське активно запрошує і на незабутні святкування Різдва у місті Лева. Тож сьомого січня на львів'ян та гостей міста чекає конкурс караоке «Колядоке» на краще виконання колядок. Тож тут можливий і своєрідний рекорд – наймасовіше виконання колядки в Україні. Крім цього, у центральній частині міста біля пам'ятника Міцкевичу з'явиться шопка із живими скульптурами.
Різдво у Львові – це особливе дивовижне свято, і кожен рік львівська пивоварня намагається організувати свято так, щоб воно запам'яталося мешканцям і гостям столиці Галичини. І цей рік не є виключенням. А цього року у нас особлива насичена програма. А в нас буде такий перший у Львові мюзикл під відкритим небом, який розповість про історію традицій святкування Різдва від часів княжої доби до, до наших днів. Буде дуже цікавий флешмоб з роздачею тисяча сімсот п'ятнадцять дзвоників.
Крім цього, Львівське двадцять дев'ятого та тридцятого грудня запрошує на вечорниці з веселими конкурсами, танцями та забавами. Також проведуть майстер-класи з приготування гарячого пива, витинанок, в'язання дідуха та розмальовування дзвіночків. А завершать святкування сьомого січня відомі українські виконавці Павло Табаков, Наталка Карпа, Олеся Киричук, Назар Савко та Андрій Заліско. Тож пиво львівське гостинно запрошує святкувати Різдво разом.
Далі у новинах спорт. Стовідсотковий результат показує львівське ватерпольне «Динамо» у трьох матчах другого туру чемпіонату України, що відбувся у Дніпропетровську. Львів'яни здобули три перемоги. Вони почергово обіграли місцеве Дніпро, Київський Колос та Слобожанець із Харкова. У турнірній таблиці «Динамо» на другому місці. Від лідера перегонів маріупольського «Іллічівця» вони відстають на три пункти.
Найпереконливішу перемогу «Динамо» здобуло над київським «Колосом» двадцять один три. Дніпро галичани перемогли з рахунком вісімнадцять на сім. А найважчий матч був із слобожанцем. В цій грі львів'яни перевершили суперника на шість пунктів – тринадцять сім.
Ну, другий тур, думаю, що відмінно всі пройшли, так що ми готувалися хорошо. Одна проблема – це холод Дніпродзержинського, за що я переживав, за остальне я не переживав. Ну, ми трошки боялися матч з Слобожанцем, там осталося з Б М К десь чоловік шість основного складу, але наша боязнь після двох періодів пропала, бо ми повели шість один і все стало на свої місця.
«Динамо» в турнірній таблиці на другому місці. Галичани набрали двадцять одне очко. Вони випереджають слобожанець на три пункти. Настільки ж львів'яни відстають від лідера чемпіонату маріупольського «Іллічівця». Для того, аби обійти свого головного конкурента, «Динамо» збирається підсилитися. Вперше в історії у львівський клуб може перейти легіонер.
Наразі з збірною Словаччини ми хочемо одного гравця запросити. В принципі, вже більш-менш дав згоду він. Я думаю, що це вже проясниться після Нового року. Ну, ми колись на кубок брали легіонера з Словаччини Зарева такий, ну він сам українець, він просто грав за Кошице. А такого легіонера це перший легіонер буде у Львові, який буде грати за команду Львова.
Зараз в чемпіонаті України розпочалася пауза. Третій тур відбудеться наприкінці лютого. До кінця турніру із «Іллічівцем» львів'яни проведуть ще чотири очні зустрічі.
Поза п'єдесталом львів'янка Олена Шипілова на етапі Кубка світу з фехтування, що відбувся у Польщі, зупинилася на стадії одній восьмій фіналу. Господарці турніру Юлії Гжановській вона поступилася лише одним уколом. У підсумку галичанка посіла шістнадцяте місце. У змаганнях чоловіків Михайло Асадулаєв зі Львова фінішував сорок шостим. І цією інформацією ми завершуємо наш випуск. Чекайте на ен те а новини уже завтра. До побачення.